Тримати на межі голодної смерті. До тисяча дев'ятсот двадцятого це був єдиний спосіб хоч трохи продовжити життя з діабетом. Аж поки молодий терапевт Фредерік Бантинг, який навіть слово «діабет» писав з помилкою, натрапив на статтю про підшлункову залозу. І вирішив спробувати те, що нікому досі не вдавалося – відділити інсулін від травних соків. Він переконав університет дати йому лабораторію, кількох собак і помічника Чарльза Беста, який, як і сам Бантінг, майже нічого не знав про діабет. Але вони перев'язали протоки в собак і отримали результат. Їхній колега сказав, що експерименти були неправильно розроблені, неправильно проведені і неправильно інтерпретовані. Але вони отримали чистий інсулін. Згодом ще один учасник, Джеймс Коліп, удосконалив цей метод. А Нобелівську премію дали Бантингу і голові лабораторії Маклеоду, який навіть не брав участь, його не було навіть в Канаді. Бантинг розлютився і поділив свою премію з Бестом, а Коліп вирішив патентувати своє відкриття сам, без колег. Бест, кажуть, просто ненавидів їх усіх. Коротше, всі пересварились, але принаймні з'явився інсулін.